Жодної зачіпки собі не лишила. Йду навмання, собі говорила. Що там за обрієм чекає на мене, поки невідомо, зрікаюсь я себе. Туга й журба, тепер ми сусіди. Мені від вас подітися ніде. Лиш спонукаю себе не боятись. Більше не можна тут залишатись. Йду лиш вперед, не озираюсь. Господи, чому я знову вагаюсь? Якщо позаду щось лишила своє, то з плином часу повернеться моє. Нічого не втрачу, з ним лиш придбаю, тому і з рішенням дарма зволікаю. Просто іди, не озирайся, ношу візьми і не вагайся. Знай лиш, що час сама визначаєш. Віддасиш раніше, раніше й придбаєш. Годі із тебе моїх настанов. Давай вже іди і повернешся знов.